Друзі, насадила я була декілька місяців тому купу кісточок від гранатів. Ось. Сьогодні я їх розсадила. Не усі, бо їх ще багато, я не знаю, що я буду з ними робити. Я думала, вони не будуть рости. А вони, бачите, як естетично в горшику виглядають і ростуть. Такі в мене зайки. Ось. То я насадила їх багато. І вони усі виросли. Ні, в одному горщику не виросли, в мене тут росте подорожник. Я їм годую хом'ячиху, їй подобається іноді листячко подорожника скуштувати. Ну, тут було багато сімечок, що насіннячка чогось вони не виросли зовсім. Ну, жодного. Ні, один був, але його це забило це. Ось, а це мій манго. Ти вже три тут. І оцей вже, бачите, пустив. Я теж їх пересаджувала, ці теж вже починають. Вон ще один горщик було тут. Вони ж сиділи в такому малесенькому горщику. Ну, вони дуже естетично виглядають. Я сподіваюся, що вони будуть. Вони як декоративні рослини, тільки мошки в мене завелися, треба щось купити. А це мій авокадо. Бачите, який вже красень. <clears throat> Ну, ці просто такі гарнюсі, так красиво виглядають у горщику. Треба буде, зараз вони тут звикнуть, а потім я оце так зроблю, щоб вони якось росли у бік, а не одною цією гілкою. Це вже, бачите, вже задерев'яніє, вже можна прививати, поки що нема чим. Треба теж спочатку розсадити, бо тут два лимони і один гранат. Ось такі в мене захоплення і хобі.